Доброго ранку, друзі! Крім яблук, корисними для нашого організму є масажі. І саме про них ми будемо говорити з нашим гостем. Це масажист Віктор Радецький. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
От масаж. Його навчитися може кожен, чи перед тим, як ви стали масажистом, розпочнемо так. Де ви навчалися цьому? Це були якісь курси, ви проходили якісь семінари? Яким способом ви навчалися?
Ну, взагалі-то спочатку я не планував бути масажистом і обрав зовсім іншу професію.
Ага.
Я вступив на історію і правознавство. Але за деякий час, ну, вже коли там навчався, я зрозумів, що от трошки мені потрібно або звернути, або щось обрати ще паралельне. Тому я обрав паралельне.
Тобто ви навчалися на історичному і паралельно розпочали...
Так, ну це вже, можна сказати так, в кінці, як я вже закінчував історичний факультет, а потім приїжджали з Польщі у місто Дрогобич. Приїжджали, можна сказати, ну так, з Польщі, типу поляки, і вони проводили різні такі від там Червоного Хреста, вони і зараз проводять від Мальтійського ордена, тобто різні такі от програми, як навчання.
Угу. Угу.
І там когось вони вчили самбу, когось вони вчили масажі, когось вони вчили якісь інші види чогось, тобто якісь мистецтва, так?
Угу.
І я якось так спонтанно був записався, якби почав в них навчатись, а от коли вже потім вирішив більш поглибити це все, то вже навчався в них в Кракові, їздив до них.
Ви їздили в Краків навчатися.
Так.
А це навчання проводили лікарі?
Це навчання так проводили, можна сказати так, лікарі, типу реабілітологи, які щось хотіли зробити те, якби доброчинне для українців, для Львівської області, тому так.
Скільки часу ви навчалися? Скільки у вас пішло часу?
Ну, в загальному, якщо взяти все, що стосується по масажу, тобто різні курси, і в загальному десь до 2 років, тобто якщо все скласти разом.
Багато. Зараз це ваш основний вид діяльності, наскільки я зрозуміла.
Зараз так. Так, я працюю.
Тобто не історія стала основним фахом?
Ні, ну, хоча я працював близько року, я працював в Трускавці викладачем в Міжрегіональній академії управління персоналом. Але якось масаж мені більш до душі, спілкування з людьми кожного дня, ти знайомишся, там Київ, там Одеса, там Дніпро, там Харків, і тобто різні люди якось.
Ви розумієте, що ви, окрім того, що маєте мати вправні руки, вміти робити масаж, ви ще повинні бути хорошим психологом, щоб людина до вас повернулася знову. Я особисто не дуже люблю масажі, В мене виникає якийсь бар'єр, що до мене доторкається чужа людина. Але якщо ви зумієте свого пацієнта, клієнта до бесіди якось спонукати і розкритися цю людину, то справді вона до вас буде повертатися. Чи часто вам доводиться застосовувати саме психологічні свої якісь здібності, трюки під час сеансів масажу?
Ну, скажу вам, тут ви правильно підмітили, що кожен масажист в якійсь мірі психолог. Так, в принципі, спілкування із людьми під час масажу — це, мені здається, одна із найголовніших таких факторів, коли, тобто, бо мовчати увесь час, ну, звичайно, трапляються люди, які вибирають мовчання, просто вони як розслабились і нехай весь світ зачекає, так?
Угу. Які хочуть прийти і помовчати. Буває таке, що засинають під час масажу.
Дуже рідко, але це якщо якісь релакс-масажі в такому плані, тобто я дозволяю.
Давайте розкажіть нам, а які види масажу ви робите?
Ну, я роблю безліч видів так, масажу. Так?
Давайте
Якщо їх розбити на такі блоки, тобто це лікувальні масажі, це спа-масажі і масажі там для дітей, наприклад.
навіть для діток.
Звичайно.
Лікувальні масажі, які зони ви пропрацьовуєте?
Я пропрацьовую всі зони, тобто це від голови, тобто це шия, це спина, це руки, це ноги, тобто стопи, як живіт.
Угу.
Ну, тут людина може розбивати собі на безліч.
А якою є специфіка цих лікувальних масажів? Чим вони відрізняються від, наприклад, тих, які є для релаксу?
Наприклад, лікувальні масажі, які от ми візьмемо, наприклад, сугубо там в комірцеву ділянку або спину.
Угу.
Тобто в цих частинах в багатьох людей, я так думаю, по своїй практиці бачу, кожна друга людина приходить із остеохондрозом, і як в народі називають відкладення солей.
Так, це поширено.
Так? Тобто, і там більш потрібно звернути увагу на цей остеохондроз, тобто більш усилено в якійсь мірі потрібно працювати. Тобто, чим, наприклад, релакс-масаж. Там більш йде все для розслаблення, для певних видів от, якби м'язів. Тому, ну, звичайно, що різниця є велика.
А чи буває таке, що ви просите вашого пацієнта, клієнта, навіть не знаю, як ви їх називаєте, пацієнта чи клієнта?
І так, і так, в принципі.
Просите порадитися з лікарем, піти, наприклад, на знімок зробити?
Звичайно, таких випадків буває часто. Якщо є досвідчений масажист, то він як ніколи не візьметься за роботу якусь, яку він, наприклад, як не знає, якщо є в людини, наприклад, грижі, є якісь, наприклад, в жінок інколи, коли працюєш з животом, теж потрібно, якщо глибоко ти працюєш з животом, тобто є певні види так масажу, то ж потрібно знати, чи немає якихось проблем по жіночому, так, снімок В МРТ, наприклад, на позвонки чи в загальному.
Угу.
У мене був випадок в Трускавці, коли я ще працював, друг мій, теж масажист, він працював із жінкою, і так виявилося, що в неї була кіста. І під час масажу вона просто якби лопнула. Ну, проблеми були у всіх, звичайно, але, слава Богу, вирішили все мирним шляхом. Тобто, але от таке трапляється.
Але попередньо варто проконсультуватися в лікаря.
Звичайно, звичайно, тільки якщо як людина знає, що в неї де грижа є, в якій частині грижа, так, то вже можна на цю частину більш детально робити.
Окрім остеохондрозу, чого можна з хвороб позбутися за допомогою масажу лікувального? Що виправити можна в здоров'ї?
В якійсь мірі можна виправити осанку трішки. Тобто це стосується сколіозів, там, кіфозів, якщо працювати, якщо усилено працює і пацієнт, і масажист, тобто цього можна теж позбутись в якійсь мірі, так.
Угу.
Ну і в загальному, якщо ми, наприклад, візьмемо цей же ж антицелюлітний масаж,
О, до яких він відноситься? Лікувальних чи до...
він відноситься до лікувальних, я б сказав, там не особо порелаксуєш.
Це справді дуже боляче.
В якійсь мірі і так, але в кожної людини є свій больовий такий бар'єр.
Поріг чутливості.
Так.
Ну, але жінки, як правило, як на нього реагують? Тому що клієнтами є жінки.
Утерплять, краса ж требує жертв.
Плачуть,
Ну, не плачуть, <laughs> але тримаються за стіл <laughs> кулаками.
лаються. <laughs> Кажуть, що це саме антицелюлітний масаж є дуже ефективним, справді.
Ну, я вам скажу так, я вам трішки відкрию такий маленький секрет. Взагалі-то сам целюліт, він якби так ніде не дівається, ну, в якійсь мірі, але якби після певної кількості таких от масажів відбувається, ну, так вам скажу, якби розгладження шкіри. Шкіра стає більш еластичніша, але можна якби так добитись ефекту більшого, якщо от пацієнт йде на масажисту на зустріч. Тобто так, от вечором не їсть батончики Снікерс під Ютуб.
Угу. Ага, ви завжди наголошуєте, окрім масажу, повинно бути правильне харчування.
Ну, звичайно, тоді є кращий результат. Тобто, якщо, наприклад, я буду усилено працювати, а от в мене була така одна пацієнтка, тобто я працював з нею, там, ми робили там разів 10, вона прийшла, каже, ну, щось є, але і немає, але я хотіла більшого. Я кажу, ну ви хоча б як солодке не їли. Ну, так вечором там снікерс під ютубчик чуть-чуть. Ось і <laughs> так бувають такі от випадки.
Щодо масажів, на яких людина повинна, мета яких розслабити, змусити тіло і душу відпочити. Це масажі для релаксу. Що це?
Це масажі для релаксу, так.
В першу чергу.
Ну, так.
Угу. Що це за масажі, які види?
В Там є безліч видів, можна от використовувати звичайні просто рухи, так, для тіла, для м'язів. Можна використовувати безліч аромамаслів. Тобто можна от використовувати, от я зараз працюю в готелі «Катерина», і що знаходиться у Поляні, ми використовуємо там стоун-терапію. Один як досить таких класних масажів, які в Поляні не дуже розповсюджені, але в нас він є, і, в принципі, дуже добре його як робити на нервову систему, на оце, як ви кажете, релакс, так, розслаблення, коли є депресії, коли якісь стресові там ситуації.
Угу. Протипоказів цей вид масажу немає, так?
В якійсь мірі має, але це якщо працювати на все тіло, тобто робиться цей масаж, стоун-терапія.
Стоун-терапія на все тіло робиться.
Так, звичайно, це і ноги ми задіємо, і спину, і руки, тобто, але коли є вагітні жінки, то в цій мірі, якщо невеликий термін, тоді треба в якійсь мірі трішки обходити живіт. Вони ж в першу чергу ці камені гріють.
Угу.
Це базальт, це вулканічний камінь, який найбільший, як би так сказати, на нашій планеті зберігає тепло.
Наскільки поширеним є цей масаж серед ваших пацієнтів?
Останнім часом стає досить популярним, тому, як ви раніше сказали, люди повертаються, тобто їм подобається і ну, досить так частенько його робимо.
Чи часто вам доводиться чути, що ваші пацієнти кажуть, от ми були в іншому масажиста, там в іншому місті, він робив цей же масаж, але нам не сподобалося, ми повертаємося до вас, тому що так, як ви, ніхто його не робить.
В принципі, інколи буває, але я не можу сказати, що там якийсь масажист є гірший за мене, тобто якийсь кращий там.
Є. Ні, є хороші масажисти, є погані, так само, як лікарі.
В кожного масажиста є своя специфіка підходу до людей. Якби, знаєте, хтось керує автомобілем так, хтось керує, теж керує, але по-іншому трішки, якби,
Але і в тому, і в тому випадку потрібен результат, правильно, в керуванні автомобіля.
ну, звичайно, потрібен.
Керування автомобіля – це безпека і добратися до пункту призначення. У випадку масажу це отримати гарні емоції, враження, розслабитися і отримати ефект в плані здоров'я. Так?
Ну, 100%. Тобто,
Щодо масажів, які призначені для релаксу, чи часто ви, роблячи їх, вбачаєте якісь фізичні проблеми там у ваших пацієнтів і можете вже перейти з масажів для релаксу до лікувальних?
інколи буває, але я не можу просто сам перейти, взяти, перейти.
Ну,
Тобто, якщо, наприклад, приходить до мене людина і говорить, От, мені, будь ласка, там розслабляючий якийсь там релакс в такому плані. Ми починаємо роботу, і я бачу, що спина дуже, як кажуть в народі, дуже забита, так, погане кровопостачання, і ну, це ощущається, як відчувається на дотик, ну, масажист це розуміє.
Ага. А як ви це бачите?
І, відповідно, переходиш до розмови з людиною, і як вона спить, як часто їй болить шия.
На якій подушці спить?
Ну, це теж має значення. Як їй часто болять м'язи в шиї і так далі.
Угу.
І вже потім з часом, якби за деякий час, починаєш переходити на це, що вам би потрібно не так оцей релакс, як лікувальний. Тобто і покращити якби тиск, і зняти от головні болі, які часто при таких бувають.
Угу. За допомогою масажу можна зняти мігрень, так?
Звичайно.
Масажі для діток, ви сказали.
Так. Вони теж їх можна розділити на різні зони на тілі, так? Тобто приходять і просто на спинку зробити дитині, так? На ножки. Інколи, якщо є дітки-спортсмени, то робимо спортивний масаж на ноги, там якісь є футболісти маленькі наші, так, чи ще щось, якісь там дівчатка, що займаються спортом. Оце робимо. Робимо так масаж для плоскостопія в якійсь мірі. Так, теж ж потрібно декілька разів, ну, тобто не за одним, не за двома, не за трьома разами, але успіху трішки можна добитись.
Угу.
Це і відповідно, як я казав, якщо йти на зустріч так масажисту, тобто це і ортопедичне взуття, і так далі.
В комплексі.
Звичайно. І робимо дренажні масажі. Це масажі, які допомагають, так сказати так, відхід мокроти від легенів.
Угу.
Це під час або після бронхітів чи інше.
Під час захворювання дихальних шляхів.
Звичайно.
Скільки масажів приблизно в день ви робите? В середньому?
В середньому, ну, скажімо, клієнтів є багато. Ну, якщо взяти так 10-15 в день.
Руки не втомлюються?
Руки не втомлюються, раніше втомлюються, але вже звик. Тобто скоріше ноги, так сказати, стояти за столом по декілька годин в день, і це трішки втомлює.
Ви не шкодуєте, що не викладаєте десь в школі зараз, а займаєтесь масажем, що обрали серед цих двох фахів цей?
Ні, не шкодую, тому що мені це якось ближче до душі. І більш приємніше спілкування, от як я раніше, як я вам казав, вже кожного дня інші люди. Ти знайомишся з...
Немає більшого щастя, мені здається, ніж коли людині подобається її робота. І це дуже відчувається і відображається на результат. Я вам бажаю всього хорошого. Я справді рада, що ви обрали цей фах, тому що кваліфікованих і хороших масажистів у нас не так і багато. Тих, які себе називають масажистами, багато, але справді кваліфікованих майстрів, які не нашкодять, а навпаки принесуть користь здоров'ю, у нас дуже мало. Спасибі вам за те, що ви прийшли. Здорових вам пацієнтів після ваших масажів.
І вам дякую.
Віктор Радецький приходив до нас в студію, ми з ним говорили про різні види масажу. А з вами ще поки що не прощаємось.